Серед відомих твоїх звичок стоїть тихенько соромливість, але тобі це дуже личить, хоч не завадила б сміливість. Тобі завжди це заважало приймати рішення миттєві, бо хвилювання виражало, коли питання несуттєві. Неначе хвиля руйнувала твої бажання й сподівання, бо перешкоди формувала як у житті, так і в коханні. Звичайно, мріяв ти позбутись такої каверзної звички. Жадав уранці ти проснутись вільний від скромної дрібнички, яка постійно була поруч, не відпускаючи думки, і не тягнула, звісно, вгору, скоріше, навіть навпаки. Не міг бодай і уявити, що саме цю маленьку рису в тобі навчилися любити. А ти вважав це вірусом і намагався лікувати свій неабиякий талант. Від інших просто маскувати, а це насправді діамант. Зараз не в моді соромливість, і мало в кого вона є. Але твоя це особливість, вона тобі шляхи дає. Навчись лише їх помічати і цінувати те, що маєш. Тоді знайдуться і дівчата, серед яких свою шукаєш.